Таба-даба. Отже, сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже піднімаюсь в гори. Стою біля річки. О, тут нема комарів. Це радує. Отже, вчорашній експеримент. Э, в принципе, нормально. Все работает. Но я цю ковбасу вычеркиваю. У неї все одно якийсь горький привкус, значить, вона погана. М. О, дрова невозможно висушить, димлять і димлять. Но сейчас уже під конець уже все просохло, конечно, это. Ну вот. Будем так. Так и есть. Сейчас трошки потепліло, і комарики таки появилися. Одиночные некоторые. Вот. Але я вже буду заканчивать. Тепер, значить, кофе пойдет. По-моєму, в цьому кофе більше робусти. Воно нормально так. Тільки в нього е, багато осадка ото такого. Все не вип'єш до дна. <laughs> Пыль. Пыли багато, короче. Шоколад. Шоколад класний. Я ж все думав, ну як в стране, де є какао, должен бути дешевий шоколад. Я його таки знайшов, да. По одному долару, ну вісімдесят грам, правда. Но это все равно дешевий дуже. По сравнению з тим, як везде зараз шоколад дорогий вже став. То от, бі- білий особливо дуже вкусний, а це молочний з орешками. Оба классные, в общем. Пойдет. Вот. Тип того. И вот эта штучка. Наркотик. <laughs> Мне она понравилась. Из трех видов больше всего. Вот же ж так, все. Я на цьому листочку даже и покупався утром. <laughs> Сейчас перед вылетом. Все, я полностью готов. Носочки, надеюсь, сьогодні висохнуть, бо вчора вони сохли під дощем. <laughs> Будемо стартувати. Сьогодні вполне возможно, що у мене предстоїть рекордний набор висоти за всю подорож. Я не знаю, на яку висоту я піднімусь, потому що я так думаю, що буде важкий підйом. Сколько проїду, непонятно. Но, скорее всего, це буде рекорд. Вот она. Ну да, моєї стоянки даже і не видно, даже і непонятно, де вона знаходиться. Дуже класно. Стежечка, річечка. Но тут до неї ніде не спустишся. О. Вот так вот. А я почему решил тут стоять? Потому что там дальше ущелье звужується. И дорога йде резко вверх. Поэтому там точно ніде не місця не знайдеш. Вот так от. Сьогодні тут машин якось поменше. Маб... Мабуть, того, що неділя.
Ось яка обочина. Погана дуже траса. Но будем надеяться, що ми преодолеем її. Иногда бувають отдыхальні місця, це хорошо. Первая хацапетовка на пути. Готелі, ресторани, якийсь магазинчик. Ну, маленький. Я думаю, буде і получше, бо мені надо магазин. Ось цей ресторан прикольний. Він, я так поняв, що це колись була якась автостанція. Судя по тому, як воно устроєно. А дальше перша заправочка. Я сейчас подивлюсь, може, води наберу, бо тут должна бути кошерна вода, горна. Дивіться, що тут далі у нас. <laughs> Вон де скільки їх тут. А. Чого їх тут так багато? Може, їх тут годують чи що? Птиці, <laughs> отакі птиці. І запах, наче в зоопарку. <laughs> А, птички. Біля річки. Тут городок такий, это, куча заведений. І мій любимый магазин, я зайшов, докупив продуктів. У мене некоторые продукти внезапно закончились. Зато тепер мені хватить. Ось така лавочка, зараз сижу, трошки віддихаю. Ага. Кусочок рівнинки такої. І дорога розширилась на чотири полоси. Дальше ущелье дуже круте, вузьке становиться, і дорога зужається. Все, как обычно. А який смисл тоді вообще? Але цікаво, що ця надпись значить, а? Ункарілка. Водопадики. Иногда трапляються дуже красивые. Вони дуже часто йдуть. Но поки дуже таких великих не було. А оце вже водопад достойний внимания. Його, щоб масштаб ощутити, треба знімати здалека. Потім ще й зблизька зніму. От. Отак з машинами видно буде хороший масштаб. Красота. А це я з водопадом. Так буде лучше. Можна і селфі зробити. Там якийсь указатель, я так поняв, що можна залізти наверх і зверху на нього дивитися, от оттуда. Там вон видно якась эта. Але в основному народу впадлу таке робить. І, і тут же ресторанчик. Для того, щоб Я проїхав дев'ятнадцять кілометрів, а підйом ще поки невеликий. Бо тут в начале слабий підйом, в кінці хороший. А це прям внизу. А. Ну, судя по всьому, це ужик. Просто в нього тут цвет такий. Бо повзе як ужик. Подарко! Хліба багато. Картоплі багато. Сала багато. Цибулі багато. М'яса багато. Вареників багато. Галушок багато. Ох. Усього багато. Сиру багато, м'яса багато. Що там ще? От. Горілки пити не будемо. А може, вип'ємо? Трішечки. Трішечки, але в ведро. Два ведра і бочку пива. Отакої. Сірий коник. Столик трошки не кошерний. Але я все одно перепочину, бо не можу вже більше, сил нема. Ніяких сил нема. Знайшов цей фрукт. Він як лимон, тільки не кислий, а наоборот трошки солодковатий. Дуже класна штука. Тут полоси розділилися. І наша зараз привела в тунель. Такий тунельчик. Не написано, скільки метрів. О. Ну, вроді як підйому сильного нема там. Тунельчик. Тут якраз мені випало так, що машин нема. Я їду сам. Він кривий дугою йде. От уже й закінчиться. Він не длинний, метрів триста. А тут дивишся, наче ерунда. А там он іще високий ярус. Красота така. Вона тут далі пеахи. Воно якесь неробоче в занепаді. І там щось теж заправка. І якась фігня в частковому занепаді теж. Тут заправочка теж. Вода на ній хороша, я трохи набрав.
От. Через, примерно через одинадцять кілометрів буде остання заправка на сьогодні. Після неї вже скільки зможу, скільки поїду, тому що тут вже починається нормальний підйом. До цієї заправки я піднімуся ще на п'ятсот метрів у висоту. От. Але підйом іде ж не постійний, він зі спусками вниз. Так. Короче, цілий день, вже два дня носки сушаться, все ніяк не висохнуть. Зараз опять почало моросить сильно. Уже асфальт мокрий, я вирішив поховати все добро. Кошмар якийсь. Ще п'ять кілометрів до заправки. В общем, в цій хацапетовке цивилизация типа последняя, всякие эти самые. А дальше все. Оце получается кілометрів тридцять. Не буде нічого. Там буде вже заправка і щось буде. А вже следующая хацапетовка аж через сорок два. І тут іде у- ущелье, річка, а через шість кілометрів дорога сворачує кудись в сторону від річки. Интересно так. Ну, я не знаю, я побачу, де заночую. Може раніше, може і там дальше. Время ще є їхати. О, правда, я притомився дуже. Отаке, дорога піднялась над річкою вверх, а далі он яке робиться. Трясся. Треба приймати радикальні міри, бо прийдеться знов на зупинці тоді ночувати. Ну, це теж варіант хороший. Получается, я сьогодні проїхав сорок кілометрів. О. І десь середина підйому. Отака водопад. Охренеть, що робиться, а? Там чуваки якусь вірьовку натягували. М. Охренеть. Да. В общем так. От. Я, кажись, знайшов місце хороше. Отут стане моя палатка. Ну, тут трошки піде те саме, підчовгать, і от сюди можна тупо стати. От, я навіть тут дров нашукаю. <laughs> Натягну тент, і мене практично не буде видно навіть з дороги. Охренеть, це місто. Це якась тропінка раніше була, а вона потім занепала. От. Це рядом з водопадом, <laughs> получается. Короче, я попробую проїхати трошки далі, якщо що, вернусь. Тут дальше дорога йде ровно, там ще є участки, подивлюсь, може, там ще лучше знайду. Було понятнее, ось цей водопад, вон річка внизу, <laughs> а моє місце отут он. Проходик якраз. Не треба буде навіть велик перекидувати, так перетягну. Трам-па-па-пам. Хе-хе. Отак ми розмістились тут, а, як альпіністи. Бачите? Палатка. Хм. Получается, от. Та клейонка, що я знайшов, вона по розміру як мій тент.
Я вчора так робив. На дирку положив мій дождевик. І все. І вообще ні одна капля вниз не пропала. Офігенно. А, тепер це саме, що касається цього місця, ось інтересна казка. У мене є подозріння, що тут люди бували, потому що там є признаки туалетного места, а отут було чисто. Очень интересно. Вот. Тут якесь сміття. Кстати, оце, оце от, оці посудки, це їду в них продають. Отак от. Я дивився, виходив оттуда, практично не видно мого місця. Вообще, можна спокійно не паритися. От. А оце дивіться хмарки. Ми зараз знаходимося на тому уровні, де дождєві хмари ходять. І вона може прямо на нас попасти, і все. І на нас виліться. От. Бачите, який тут обрив. Одно неверное движение, и все. Поэтому у мене тут так тісненько все. Но я розмістився хорошо. <laughs> Так спокійно, знаєш. Вот так вот. Вид з балкона. Нормально. <laughs> Так і будемо жити сьогодні. А що? О, дровішки назбирав. Зараз ще подивлюсь. Це я по, возле траси понаходив, де сухіше. Зараз ще подивлюсь, може, наберу. От, і буде класно. В принципі, дрова достатньо сухі. І взагалі місцевість ця сухіша набагато, чим я думав. І не тільки сухіша. Тут ще й тепліше, чим я думав. <laughs> От, я думав, що буде холодно, я сижу в одній майці, мені тепло. О. Е, якийсь запах копченості якоїсь. <laughs> А, може, це мої дрова так пахнуть. Я, я ж з собою забрав висушені дрова для розпалу, а потім буду і ці сушити так само. Буде класно. В общем, я думаю, буде кошерно. Я сьогодні собираюсь банани зажарити. Я зелених бананів назбирав по дорозі. Буду їх жарити. Потому що я сьогодні готової пищи не їв. Хоча, в принципі, можна було, але якраз в той момент, коли мені треба було, не попадалось. А зараз вже було поздно в конце. Ну, в общем, таке. Завтра, може, десь перепаде на цьому підйомі. Завтра буде ще жорстче підйом. Тут намного жорстче, я буду медленно ехать. Тут надо измерять не километрами в длину, а километрами подъема в высоту. Я так понял, что больше двух километров за день подъема я не витримаю. Неважно як. Отаке.